Увага, увага! Говорить шкільне радіо. Сьогодні ми хочемо привітати Ціко Юлю і Солошин Юлю, які відзначали свій день народження сімнадцятого жовтня. Зичим здоров'я багато-багато. Хай радість і мир залишаються в хаті, хай горе обходить завжди стороною, а щастя приходить і лється рікою. Хай доля дарує літа і літа, а в серці до віку живе доброта. Проводився конкурс ТОП десять, у якому перше місце зайняла пісня «Фієста. Зачем?».
Ніна Константинівна, користуючись такою нагодою, я вітаю вас з вашим професійним днем, Днем вчителя. Насамперед хочу вам побажати здоров'я, терпіння та наснаги. Раніше було сказано, що ви брали участь в апробації підручника з хімії. Які ваші побажання щодо вибору підручника? Якими вони повинні бути і з якими проблемами ви стискалися при апробації підручника з хімії?
Підручники повинні бути доступні для кожного учня, написані доступною мовою. В підручниках повинні бути рівноступеневі завдання. Підручник повинен бути невеликий за обсягом і зрозуміло, що для учнів він повинен бути не заважкий. І, зрозуміло ж, гігієнічне оформлення підручників. З проблемою, якою я зіткнулася, та такої великої проблеми не було, тому що підручник восьмого класу «Хімія» написаний дуже і дуже професійно автором Ярошенко Ольгою Григорівною. Це професор Київського інституту імені Драгоманова педагогічного. Він написаний на дуже доступній, зрозумілій мові, дуже стисло, все конкретно було в ньому викладено.
Що б ви хотіли побажати своїм колегам в честь цього дня?
Своїм колегам, я, я своїх колег хочу привітати із Днем Учителя. В честь цього дня я хочу їм усім побажати здоров'я, здоров'я насамперед, творчих успіхів, е, хороших учнів, е, щастя, е, благополуччя і всього самого найкращого.
Дякую вам за це інтерв'ю. Зустрінемося.
Сонечко встає, тільки спить вона, голову схиливши на журнал, на журнал. Зошити лежать нині край вікна, я її єдиний справжній капітан. Зошити лежать.
Учитель української мови та літератури, яка підготовила ученицю шостого класу Велику Аліну на районному конкурсі імені Петра Яцика, де вона зайняла друге місце. Та в конкурсі «Податки очима дітей» в літературному жанрі зайняла перше місце. Розкажіть, будь ласка, як ви готувала, готували ученицю шостого класу Велику Аліну на районний конкурс імені Петра Яцика? І чи здійснилися ваші сподівання?
Мені дуже приємно, що Аліна нарешті виправдала мої сподівання і зайняла друге місце в конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика, а також е, перше місце у конкурсі «Податки очима дітей». Дійсно, щоб всього досягти, потрібно дуже багато працювати індивідуально, використовувати матеріали минулих олімпіад е, та конкурсів імені Петра Яцика, також дуже багато працювати творчо, виконувати творчі завдання і тоді, звісно, успіх прийде.
Вже осінь завітала в нашу школу і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Український дарує, як ніколи, вам дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Український дарує, як ніколи, вам дорогі любі вчителі. Помалу сповна вітати і виконати всі надії. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Український дарує, як ніколи, вам Дорогі любі вчителі, і навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Вірності дарує, як ніколи, вам дорогі любі вчителі. Та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Вірності дарує, як ніколи, вам дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Вірності дарує, як ніколи, вам дорогі любі вчителі, вам дорогі любі вчителі.